Всім привіт! Ви на каналі 220 V. Сьогодні ми будемо грати у Майнкрафт 1.21.8. Давайте зараз одразу створимо новий світ. Режим гри. Виживання, складність. Давайте легка. Дозволити команди. На всякий випадок увімк. Світ, бонусна скринька увімк. І, в принципі, все. Можемо створювати новий світ. Зараз ми створимо світ. Шкода, що будете без звуку. Добре. Зразу давайте спідранчик. Беремо бонусну скриньку. Оп-оп-оп. Так. Дивіться, кам'яне кайло, це круто. Ще й дерев'яна сокира. Давайте зразу верстак крафтити. Сорянчик, що трохи може бути чути звуки клавіатури, але з цим я поки що зробити нічого не можу. Так, це є. Тепер давайте з чотирьох оцих от якраз їх чотири, якраз ідеально для верстака. Зробимо ось так. І камінь треба нам знайти. Камінь. Щоб зробити піч. Але щоб зробити піч, нам треба вугілля. Ой, вугілля кажу. Нам потрібно залізо. Ну, бо що ми там будемо робити ще? Ну, ще їжу можемо. Але в загальному нам треба ще залізо. От коли ми знайдемо залізо, от і камінь. Тоді накупаємо, от і камінь, тому зараз <laughs> накупаємо. Давайте, нам треба 8 штук. Сокири в нас є, тому відбиватись там, ну, є чим. 6, 7, 8. Так. І це печера, бо якщо так, то я ще не готовий, бо в мене смолоскипів немає. Тільки згадав за них, от і вугілля. Так. Я знаю правило. Ахаха. Правило Майнкрафта. Ніколи не копай в себе під ногами. Вот. Будь ласка, получайте. Я знав, що я зараз паду, то це таке. Так, все, вугілля я взяв, верніше добув. Тепер нам потрібно зробити смолоскипи. Як вони роблять, ще скажіть мені. Ага, все добре. Чпуньк. Чотири нам вистачить. Та й більше немає, в принципі. Не можемо ми зробити. Так, ще вугілля. Нам вугілля треба, бо нам треба багато буде заліза накопати, щоб зробити залізний меч, залізне кайло. І все. А, ще запальничку треба. Ну, коротше, нам треба багато вугілля. Так, смолоскипи економимо. Це така невеличка печера. Серйозно? Так тут тільки вугілля і камінь. Все. О, так тут розвилки, як я можу. Давайте викопаємо. А, там нічого нема. <laughs> Тоді покладемо, бо нам не треба ще один кругляк. Давайте тут.
Нехило. Це буде довго копати. Ну, зате знаєте, скільки нам до кінця виживання його вистачить. Хоча мені здається, що нам вже. Там підводна печера. Ми спустимося. Це перша серія. Друга серія буде. Ну, ми сьогодні ж точно не пройдемо. У нас є буквально ще 10 хвилин, щоб ми пройшли ніби. Не пройшли, а почали. Та коротше, я не знаю, скільки часу в нас буде, то цей. Подивимося. Так, мені треба вугілля. Оп, ай! Ну, зате дістали. <laughs> Це що, печера? Чи це? Це печера. Що за печера? А, це то озеро, так? Ми в якомусь такому біомі поганому заспавнилися, я вже їсти зразу хочу. Ти хто? Чекайте. Я просто дуже давно не грав в Майнкрафт, я вам розказував за ситуацію з комп'ютером. Так, чекайте. Хто ти? Ти свиня? Ох, Майнкрафт понавидумує. У нас 11, до речі, кругляку. Ну, добре, це вже таке. Зараз я наведу лад в своєму інвентарі. Так, нащо мені паросток? Добре, посаджу. Наводимо ось так от лад, дивіться, це все кладемо сюди, смолоскипи кладемо на це місце. Це місце ось так, це ось так. Давайте отак навіть. І оце сюди. Ну, а зараз ми посадимо, то це хай буде, ну, куди сюди. Так, зараз ми це зрубаємо. Це ми покладемо от сюди. І тепер посадимо дерево, та хоч тут. Все, там виросло дерево. Хоча я його і не рубав. Ай, боляче. Хоча я його і не рубав, я не знаю, звідки в мене паросток. Чекайте, реально, звідки в мене? Неуже я зламав одне то листя там, і мені зразу з одного листя випав паросток. Бо інакше я не можу пояснити. А ці всякі історії про Майнкрафт, про Херобріна, це Майнкрафт ORG. І тобто, я не знаю, як це правильно вимовляється. Тобто, я смолоскипи не забрав. Прикольно. Тобто, це все неправда. Тобто, ніякому, це звичайна гра. Давайте я буду говорити, що у Роблоксі водиться там, наприклад, хто? Маніяки водяться, отак. Це ж тупо. Давайте зараз ми з'їмо знову яблуко, бо цей наш герой не нажере, я таки можу бачити. <laughs> За кожних 3 секунди хочу їсти. Добре. Так, нам треба вовна. Скільки тут печер? А, то не печера. То такий, знаєте, невеличка яма.
Це нормально для Майнкрафту. Нам треба білу вівцю, бо білих найбільше. Пішли. А, так якраз дві білих вівці, а одна сіра. Ні, мені треба тільки білі, мені залишить там зомбі. Ого, з першої тички. <laughs> І ще й м'ясо получили. Сире? Ну, получили. Стоп, а де друга вівця? Ні, все розумію, ну покажись. А, вон. Ти так далеко відбігла. Бачите, яке цей сильно. Дивіться. Оп! З першого разу. Нам ще одну вівцю треба, ще одну. Щоб ліжко зробити, бо. О, це вже справжня печера. Реально. Так, тут ми смолоскипи не забирати. Ти кладись. Знаєте, від чого в Майнкрафті максимум може бути страшно? Це від печерних звуків. Все, більше від нічого. Вугілля в нас є. Все. В цій печері більше нічого нема. То не продовження печери там. Ні, продовження. Оп. Ого, йо-йо. Ні, далі ми не підемо. То підводна печера і якось іншим разом, знаєте? Так, це ми забираємо, звісно. Ми забираємо з собою смолоскипи всі, бо щоб не робити їх, нам має це вистачити теж до кінця виживання. А хтось з креативу бере стак, і знаєте що? Просто кладе їх в місці там, де навіть їх не треба. І все. І потім знову виживання такий: «О, я зробив 64 смолоскипи. Я ж теж так можу. Но я так не буду. Яблуко з'їмо. Ага, нам ще цих треба. Ну, нічого. Ще бачу якийсь каньйон. Ми в такому біомі заспавнили, що чомусь найбільше тут всяких оцих от печер, біомів, ну, цього всього. Добре. Давайте. А тут нічого не давайте. Тут в нас немає взагалі нічого, окрім вугілля. Ні. Сюди. Хотів сказати, що ні. Ну, чекайте, вам це не здається дивно? Просто дивіться, це просто сходи. Ні, я краще звідси піду. Я не вірю в цю всяку містику, ну генерація мене теж іноді може лякати. То їсти я не буду. Тому до побачення. Так, свиня, мені тебе не потрібно. Мені потрібно, знаєш хто? Правильно, вівця або село. Село взагалі було б круто. Ми б там залізо нафарм. Ні, я туди не спущусь. Залізо нафармили з голема.
Якщо він там буде, щось в мене підлагало щойно. Не, ну, в плані того, що в мене якісь тут прогружалося щось і просто якась полоса була. Давайте зараз я вилізу на високу цю точку і покладу промальовку просто на чуть-чуть, на 32 чанки аж. <laughs> Ні, у мене комп'ютер не взірветься, не переживайте. З записом OBS Studio комп'ютер не взірветься, ви такі, добре, який в тебе тоді комп'ютер? <laughs> Я вам не скажу. Ну, я вам мав сказати, ну це ми ще побачимо. Так, давайте на велику точку не будемо, просто зразу 32 чанка. Тепер шукатимемо село мале. У мене може бути зараз підлагування, бо я записую. О, пішла двіжуха. Так, у мене є підлагування, бо у мене цей, і я поклав 32 чанки. Так, я на високій точці і села я не бачу. У мене просто навколо гори. Все. У мене ще є там гори якраз ці, там залізо дуже часто зустрічається. Тому давайте. Як у мене стояло? У мене стояло 12 чанків. Мені їх з головою вистачає, як ви можете бачити. І добре. О, все, ви в комфортній грі. Вітаємо в комфортній грі. Так, скільки взагалі FPS у мене під час запису? Мені просто цікаво. 85 FPS, і це при цьому цей бар, оця от штука, що зараз, вона вантажить сильно. Давайте, і це в мене обмеження FPS стоїть. 32 чанки покладаємо. Мені цікаво, який буде і які будуть ці. 58, 70. Так в мене завжди 81 тримається, коли 73, 82. Вивозить. А, добре, це вже не про це. Це вже я зайшов на... Не на ту тему. Нам треба виживання робити, а не рівняння. Ну, ви знущаєтесь, я бачу, що тут є мідь. Але мені міді, по-перше, не потрібно. По-друге, зараз вечір і моби мене атакуватимуть. Давайте тоді і на цьому закінчимо. Коли вже ніч настане... Що я викинув? Коли ніч настане, на цьому і закінчимо. Тут ми засейвимося і просто після закінчення гри, можна так сказати, ми просто-напросто прийдемо і будемо шукати залізо. Бачите, чомусь його тут немає. Це дуже дивно. До речі, я не знаю, як я буду без цього, без ліжка, як ми зайдемо. Тож мені треба буде відбиватися від... Вівця, ти моє спасіння, ти моє спасіння! Получа! Так, все, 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 є три, є три, є три. Та давай верстак! Швидше! Так, давайте. Швидко, верстак, верстак. Раз, два. Як там робиться ця штука? Нам треба... Та берись! Бачите, все, все не зло. Берись! Ліжко! Де? І все, я нагадав. Ну, воно в мене є. Я нагадав, як ліжко робиться. Ну, Все, спати. Фух. Встигли. Прям в точ в точ. Ламаємо. І ламаємо теж. Зараз я наведу лад і, в принципі, будемо прощатись. Давай, до речі, якщо ви хочете, щоб я пограв в GTA 4, а може і навіть колись GTA 5. У мене комп'ютер гарно буде з GTA 5, просто я маю на увазі, що тут вона важить 100 гігабайт і ніби треба дуже багато часу, щоб цей. Тому давайте на цьому відео наберемо 5 лайків. Ось так. Якщо наберемо 5 лайків, то я буду грати в GTA 4. А якщо наберемо, давайте 15 лайків аж, такого не було, рекорд, то тоді я скачаю якось GTA 5 і ми пограємо. О, залізо. Залізо. Одне? Одне. Ну, це краще, ніж нічого, правда? Не чую від вас відповіді, правда? <laughs> Я жартую, жартую. Добре, одне залізо. Що ми з одним залізом можемо зробити? Правильно, запальничку. Вот і гравій. Це ж з гравію добувається цей. Та куди ти сипешся? Все. Все. Я чи ти не використовую, чесно, я не знаю. А, все зрозумів. Угу. Тут десь там є. А ми ні. Добре, давайте з цього <laughs> шматка, який ми ледве добули, будемо пробувати цей. Добувати кремінь. Ну, бо це вже зробимо в наступній серії. Ну, давайте подивимося. Це ж з гравії робиться, бо я можу зараз бути як якийсь. Коротше. Не майнкрафтер, а як якийсь нуб, що не знаю, з чого цей. О! Так, це з цього. Це гравій. Ой, кремінь випав. Так, давайте зразу. Добре, це вже буде в наступній серії точно. Хотів сказати, що зробимо запальничку, але це вже буде в наступній серії. Тож, ви були. Чекайте. Не дасть мені гра пропущатись, це обсидіан. Якщо це якась просто ця стовп обсидіана, то це вже реально містика. Хоча. Господи, яка містика? Це портал! Це портал! Я тільки за портал заговорив. Хотів сказати, що якщо ми знайдемо портал, тихо, тихо, тихо. То цей. Ні, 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 друзі. Ні! Будь ласка! Фух, ми ледве вижили. Давайте зараз швиденько облутаємо. Просто. І вже реально завершимо відео. Мені гра не дає завершити відео. Обсидіан якось. Як ми його добудемо? Цікаво.
Дякую за залізний самородок. У мене вже є кремінь. Все. А, заряд вогню нам ще потрібно. Це я не знаю, що таке, тому що давайте теж візьмемо. Добре, ви були на каналі 10. Я не знаю, бо. Та йой! Я не знаю, бо просто я кажу, що я давно не грав в Майнкрафт і таке діло. Ви були на каналі 220 V і всім па. Не питайте, чому я Алекс, і всім па-па-па-па!